Агрегат КД 6. Колісниця. Прийшла ось так на фурі. Окремо їхні робочі органи колеса, катки, рамки катків. Колеса ми вже прикрутили. От. Зараз скрутимо. Потім покажу, що вийшло. Агрегат зібрали. Для того, щоб зібрати маніту, треба було. Передня, задня батарея відрізняється тим, що передня коротша від задньої. А ключі 55, маніту поставили, підкотили, пальця вон там поставили, стремянку зверху закріпили, все, всю гідравліку обтянули, колеса поставили. Все. 55, 36, 46. Отакі ключі з великих треба для дозбору. Що хотів показати? Все. Завод молодці. Гайка, масленка. Ніяк ти її не поможеш. А це случилось із-за того, що треба було вбивати шпильки в колесо не там. Та це так. Все, зібрали.
Ну там сирою треба опускати нижче, чим отут. Ну дуже таке завтра нижче. Задовго.
Так, зібрали, поставили на 25 градусів і переднє, і заднє. Тут атаки. То зараз побачимо, як що вийде.
Я думаю, що пружина свободна вообще, її треба забрати.
Трактор кейс Puma 210. Ось так пішла. Що вийшло? Ой, все підрізано. Все.
О, зараз. Це. О. Все зрізано повністю, все.
А на що вугол міняти? Він же зрізав і все.
Все зрізано. Ось так.